Добрий день, дітки! Погляньте навколо, яка прекрасна золота осінь. Осінь дуже щедра. Вона пройшлась полями, садами, лісами і залишила для нас свої подарунки. А я вам пропоную їй за це віддячити і сплести для неї віночок. А для того, щоб сплести віночок, я запрошую вас разом зі мною назбирати квітів і листочків. Ну, ми збирати квіти на віночок для осені.
Для віночку я зберу квіти на клумбах у нашому садочку. Назбираю квітів з яскравими кольорами. Жовтий, як сонечко, синій, як небо, помаранчевий, рожевий, білий. Все це разом виглядає дуже красиво. Ось погляньте, який гарний буде у осені віночок. Залишилось зібрати ягідки та листочки. Заглянула у свій сад і знайшла там кущик садової шипшини. На відміну від звичайної, вона без колючок, тому її можна використовувати для плетіння віночку. Знайшла ще кілька цікавих гілочок і назбирала осіннього листя. Ну що ж, розпочнімо. Але для початку підготуємо наші пальчики до роботи.
Прийшла осінь, листячко пофарбувала. Вітерець дмухнув, листячко опало.
Сьогодні будемо виготовляти ось такий осінній віночок. Він круглої форми, заквітчений квітами та осінніми листочками.
Ось ми назбирали ось такі красиві осінні яскраві квіти, листочки, гілочки з ягідками. З цього всього ми будемо з вами плести віночок для осені. Для роботи нам знадобляться ножнички і ниточка, якою ми будемо кріпити віночок.
Спочатку візьмемо гілочки шипшини, покладемо одна біля одної і з'єднаємо їх разом за допомогою ниточки. Щоб гілочки шипшини стали віночком, потрібно ще раз скріпити їх ниточкою. Ось так.
Після того, як ми скріпили гілочки ниточкою, вони набули круглої форми і стали схожі на віночок. Далі ми будемо заплітати віночок, кріпити до гілочок шипшини квіти, листочки та інші гілочки. Кріпити будемо за допомогою ниточки. На початку плетіння залишаємо маленький хвостик ниточки, для того, щоб можна було потім зав'язати. Тепер почергово будемо нав'язувати квіти, листя та гілочки, щоразу перемотуючи один раз ниточкою. Букетики квітів та листочки підбираємо на свій смак. Ось я візьму листя черешні, клена, гілочку хризантем і весь цей пучечок перев'яжу один раз ниточкою. Ось так. Підбираю наступний букетик. Візьму білі квіти, червону гілочку і зелені листочки. Погляньте, як красиво! Все це перемотаю ниточкою один раз. Ось так. Дітки, погляньте, які цікаві і дивовижні кольори подарувала нам осінь. Рожевий, жовтий, червоний, помаранчевий. Усі ці кольори будуть гарно вплітатися у віночок для осені. Продовжуємо фантазувати та підбирати наступний букетик. Цього разу покладемо барвисте листя черешні, жовту гілочку хризантем і синього морознику. Погляньте, які красиві патріотичні кольори у нашому віночку. Просто неймовірна краса природи. А ми завершуємо працювати. Щоб закріпити букетики, необхідно зав'язати вузлика. Тож ми зав'язуємо один і другий раз і відрізаємо ниточку ножничками з однієї і з другої сторони. Ось і все. Віночок готовий. Дітки, ви можете назбирати інших квітів та листочків. Я впевнена, які б кольори квітів ви не підібрали, у віночку для осені вони будуть виглядати надзвичайно красиво.
Дітки, а що сьогодні ми з вами робили? Так, а з чого ми виготовляли віночок?
Молодці! Мені так сподобався віночок, який я сьогодні виготовила, що я захотіла його одягнути. Мені б дуже хотілося побачити і ваші віночки. Тож надсилайте мені свої світлини. Я з задоволенням їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!